Подивіться, який богатир. В горах, як кажуть, туман. От всім привіт! Розпочинаємо ми пошук із козарів таких гарних. Погляньте. Один, два. Їх тут багато. Зараз вам все покажу. Два. Молоденькі. Два. Ось. Третій такий гарний. Зверніть увагу, всі молоденькі. Три. Ось. Чотири. Ось чотири. Так. Ось там п'ять. Потрібно зайти нам чуть далі. П'ять. Тоже такий гарний козарик. Ось, подивіться. І там у нас ще шостий. Я звідси його бачу. Шостий, сьомий. Бачите, вони групами родяться. Сьомий. Подивіться, які вони красені. Подивіться, які гарні. Бачите? От. Сьомий, шостий і сьомий. Подивіться, такі з грубими коріннями. Просто шикарні. Ось. Зайшов у ліс і стільки підберезників знайшов. Козарів. Червоноголовців ще можна назвати. От, прошу дуже. Знайшов знову ж червоняки. Так, один червонячок. Ось такий він. Гарний. І, і там бачу другого червоняка. Ось такі вони. Під березами, під ялинками, смереками родяться. Такі два. Ось третій. Маленький. Ну, маленький, добрий. Тому що з ними можна робити, що хоче. Червоняки. Ось такі вони. Ось такий ще гарний червоноголовець. Ось такий гарний з грубим корінням. Збираємо далі. Ось погляньте. Чотири чи п'ять червоноголовців на одному місці. Знову ж такі гарні. Один. Бачите, з грубим таким корінням. Один. Ось другий.
Другий. Ось. Корови ходять, збили. Збили третього. Третього збили, так. І ми бачимо ще тут четвертого, так? Четвертий такий гарний. Погляньте, який він гарний. О. Ось такий він. Ось. О, і ще один. Малесенький. От погляньте, скільки їх багато. От. П'ять штук. Пакет я накриваю. Пакетом я накриваю, щоб не падло нічого. Червоняки поки. Погляньте, бачите, скільки червоняків вже. Дно накрило. Ось. Ще буквально стою на червоняки. Трава ж велика. Їх не бачу, а вони маленькі. Ось на цього став. Цей гарний. Цей гарний. Ось. Такий гарний. Ще десь тут я бачу. Погляньте, скільки ягід червоних. Так. Ось десь тут я бачу червоняка. І вже. О! А, ну він же поганий. Добре, збираємо далі. Ні. За того червоняка ось який великий, чи він здоровий. Ось. Оп. Оп-оп-оп. Беремо цікаво. Ось. Ми його розламаємо. Погляньте, він здоровий був. Добре, ми його не будемо брати. Я його розкрусив, але він був здоровий. Збираємо далі. Ось, буквально в хащах такий великий підберезник. Він чуть-чуть червивий. Там я бачу маленький. Зараз вам покажу. Так. О, по дорозі ще знайшов одного. Ось такий гарний, засмаглий. Чорненький. Чорненький. Так. Ось ще один засмаглий.
І бачимо тут ми ще одного засмагшого, подивіться, який гарний. Ось. Гляньте, три братюки. Ось такі грибочки. Червоноголовці у нас. Ось такі. Ось червоноголовці родяться по полі. Бачите, я вам зараз покажу. Ось така місцевість. Це Карпати, центральна частина. Бачите, в горах. В горах, як кажуть, туман. Ось. Грибарів, можна сказати, багато. Чуєте, їздять собаки. Ось, зараз вам ще покажу. Ось там я ще залишив два. Так. От погляньте. Ще тут такі молоденькі. Бачите, не всі молоденькі. Ось. З коріннями такими довгими. Бачите. І ще тут. Ось тут у нас є. Ось такі. Ось такі три. Ще. Я знайшов білого грибочка. О, ви бачите? Не думаю. От погляньте, як він в мосі зашифрувався. Ось погляньте. Його реально не видно. Ось подивіться. Ось, подивіться, який богатир. Погляньте. О! Це просто шикарний білий гриб. Бачите? В мосі він. От. І він білий. Він не засмаг. Ось. Прошу дуже. Який гарний грибочок богатир. Будемо його зривати. Викручуємо по правилах. Викручується. Білячок. Гляньте, який він шикарний. Ух, просто неймовірно. Будемо ставити його. Будемо його ставити в корзину. Збираємо. Ось так. Ще щось знайшов. Це у нас... Що це у нас? Підберезник. Так. І це у нас підберезник. Два.
Беремо далі. Ось ще один червоноголовець. Я б не сказав, що гриби є, але вони починають родитись. Червоноголовці є, білих ще на цій території немає. Хоча вони є місцями. От. Ось ще один червоноголовець. Молоденький. Дивіться, на якому обриві. От ще один червоноголовець. Знову ж на обриві. Його білочка погризла. Ось такий сьогодні збір грибів. Можна сказати, грибів на даній території мало. До зустрічі!